Наталя Світлова, жителька Херсона, разом з чоловіком близько року проживають в Одесі. З міста виїхали, коли російські військові почали його обстрілювати. Говорить, під час окупації не сплачувала за комунальні послуги.
Ми проживаємо тут, я оплачую тут всі комунальні послуги. І ще я должна оплачувати комунальні послуги в місто Херсоні. Вот подзвонила я в Херсонський горводоканал. Она мне сказала, неважно, вы когда жили в окупації, свет, вам вода, було водопостачання, ви должны були сплачувати кошти вовремя, туди-сюди. І нам за вот этот період времени нам вони насчитали суму, яку ми должны оплатити за комунальні послуги.
Родина новокаховчанки Наталі Мазур виїхала з тимчасово окупованого міста більше року тому. Жінка розповідає, платіжки за комунальні послуги перестали надходити в її електронний кабінет. Лишилися, каже, тільки борги за газ.
Пару місяців ми сплачували, давали показання онлайн, приходили счета, це був лютий, там март 22-го, а потім ми поняли, що сплачувати нікому на той момент, усе неясно було, і рахунків не було, і ми вже нічого не показання, нічого нікому не передавали. Може, зараз щось приносять, ну, сусіди казали, просять тільки казати поточні показники за електропостачання та за воду.
Тим, чиє житло лишається на тимчасово окупованій території, не будуть нараховувати борги за комунальні послуги до деокупації, розказав голова спілки споживачів комунальних послуг України Олег Попенко. Також, за його словами, скасування мораторію на штрафи та пеню за несвоєчасну оплату послуг не стосується жителів територій у зоні бойових дій.
Взагалі відсутність в місті не звільняє від сплати за житлово-комунальні послуги. Питання тільки в іншому. Потрібно правильно оформити так пакет документів, щоб ви не сплачували за ті послуги, які ви не споживаєте. Наприклад, прибирання прибудинкової території не залежить від того, чи проживаєте ви в будинку чи ні. І за нього нам потрібно сплачувати. Так само, якщо ви там не проживаєте в будинку певний термін часу, то ви можете написати заяву компанію, яка вивозить тверді побутові відходи, сміття, і в цьому ситуації ви просто пишете заяву, і вам не будуть це нараховувати. Так само Наприклад, якщо ви користуєтесь послугами водоканал, каналізація, потрібно подавати дані лічильника все рівно, не проживаєте, ви проживаєте, і вам тоді будуть нараховувати по останнім даним лічильника.
Тим, чиє житло зруйноване, розказав Олег Попенко, необхідно надати відповідні довідки з поліції та органів місцевого самоврядування до компаній, які надають послуги. Щодо Херсонської територіальної громади, на сьогодні вона віднесена до території активних бойових дій. Але борги за комунальні послуги краще не накопичувати, розказала юристка Олена Іпатенко.
Якщо у людини є можливість сплачувати за комунальні послуги, незважаючи на те, на якій території вона проживає, то краще це робити і не накопичувати ці борги, тому що після того, як територія перестане бути територією бойових дій і тимчасово окупованою територією, а ми знаємо, що це відбудеться, то на території, яка була тимчасово окупованою, там і вже була деокупована, там почнуть нараховуватися саме борги, ну, почне нараховуватися плата за користування житлово-комунальними послугами, а території, які були територіями бойових дій і вже там закінчаться бойові дії, то, звісно, також будуть скасовані всі ці мораторії. Підсумовуючи все вище сказане, люди, які проживають на території бойових дій та які, на жаль, ще залишаються на тимчасово окупованих територіях України, вони можуть бути спокійними, жодних штрафів, неустойок, пені і відключень комунальних послуг з боку держави Україна не передбачається.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.